How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go on when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand, you're all that I have now. I won't let you go, 'cause I found all the answers in you. Ooh, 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 ooh.
Покажу вам, що купила у магазині Pepco. Було там вже дуже багато різдвяного, новорічного всякого декору, всякого посуду. І ми не змогли повз пройти з сином, і він вибрав собі ось таку кружечку красиву. Якщо ось так перевернути і дивитися, дуже така мила, гарна кружечка. Ось так її ставити, якщо пити з неї какао чи чай, дуже красиво. Ціна її 12 злотих. Ось така гарненька. Я собі обрала ось таку кружечку. Дуже вона мені сподобалась з золотистими такими краями і малюночком таким золотистим, блискучим. По кругу йде. Ось така форма в неї дуже красива. Її ціна була 15 злотих. Ще взяли ось таку свинку. Син захотів таку собі копілочку золоту. Взяли, не пам'ятаю, здається, 10 злотих вона коштувала. Ціни вже немає, він зняв. Також взяли ось таку баночку красиву для печива різдвяного, новорічного. Будемо пекти печиво і сюди складати. Дуже гарно виглядає. Мені подобається ця кришечка бамбукова з такою зверху штучкою. Дуже гарна. Баночка була 10 злотих. Ні, 20. 20 злотих баночка була. А я чомусь подумала, коли я брала в магазині, що вона 10-20 злотих. Але вона така достатньо велика. На 1,5 літра. Також взяла ось такі на батарейці гірлянди у вигляді оленів. Тут їх, здається, 10 штук, якщо я не помиляюся. Так, 10.
Ось такі красиві олені хочу десь прикрасити, можливо, на кухні повісити на батарейках, тому взяла спеціально. Були вони 8 злотих. Ще взяли з сином ось такі два будиночка. Один ось такий він, так виглядає. Його збирати, він такий м'який, його потрібно самому зібрати. Хочу декорацію якусь робити, то буду їх використовувати. Вони 8 злот були. І інший був ось такий. Ось так виглядає сердечко. І ще взяли ось таку ялиночку, ніжно такого пудрового якогось кольору. 7 злотих вона була, дуже красива, блистить на ось такій ніжці. Ось такі гарненькі, приємні покупочки ми зробили. Покажу вам, син зібрав один будиночок. Слухайте, така класна залипательна штука. Получається, що він йде окремими такими частинками повністю. Зараз я вам покажу другий, який не зібраний ще. Ідуть просто частинки, тут виймаються ось ці такі, щоб вставляти сюди штучки, це бокові частинки. Ось ідуть такі пусті ось ці частинки передня і задня. Ось, це криша була, це криша, а це бокові. І ось ці є окремі такі наліпки, і вони, ці наліпки, вони теж ось такі м'якенькі і на липучках, ну, що знімати і клеїти. Ось такі вони теж товстенькі, як ці будиночки. І там на малюнку намальовано, куди їх клеїти. Так прикольно, я сиділа тільки що біля нього теж клеїла разом з ним. Дуже класна така розвага для дітей. Так прикольно. Він м'якенький, такий приємний на дотик. Дуже гарний, такий великий виходить достатньо цей будиночок. Дуже гарно буде прикрасою десь поставити. Клас. Мені дуже сподобалось. Сьогодні син не пішов до школи, бо трішки прихворів, залишила його вдома. Буду варити зараз на обід супчик легенький такий з курочкою. Люблю порізати ось так дрібненько картоплю в супчик. Завжди люблю порізати дрібненько в борщ, люблю трішки крупніше, а в супчик люблю, щоб так дрібненько було порізано. Поставила її на плиту, щоб вона закипіла, а тим часом буду нарізати курочку. Так, дві мені забагато. Я поріжу одну.
Out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and
Картопля в мене закипіла, і я додаю одразу сюди засмажку, щоб вони собі разом подружились, поварилися до готовності майже. І далі в кінці тільки додам спагетті, поламаю на дрібненькі шматочки. Звісно, додам ще солі і перцю.
I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding.
Хочу перемити посуд і перемити збоку ось ці баночки, бо вони біля плити стоять і дуже забруднюються швидко. Тому збоку їх повитираю зверху, щоб вони були чистенькими.
I've been seeking for the glory. Say, say, say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I try to get everyone to see me. I play, play, play my games. But I just end up looking like a showcase. I have myself to blame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down, down. 'Cause I ain't got nobody. So lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights.
Все, буду додавати сюди спагетті і зелень. І супчик готовий. Я люблю супчики, коли вони зразу зварені, дуже саме тільки свіженькі.
Scared of heights. I'm in the spotlight, not until midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I
Купила ще в магазині Kaufland ось такий електричний млинок. Дуже вже давно я хотіла саме електричний і з підсвіткою, що був. Прям я про нього мріяла дуже довго, побачила ось тут на малюнку, що він з підсвіткою. І що він на батарейках, і все. І взяла. Ціна була непогана. Здається, 25 злотих чи що. Тому взяла. Тут, виявляється, і батарейки йдуть в наборі. Класно. І ця така штучка, це, напевне, щоб закривати. Ось тут. Клас. Такий красивий. Дуже все легко відкривається, робиться, нічого складного. І пробуємо. О, клас! Підсвіточка – це те, що треба. Видно, скільки сипати. Супер. Я дуже задоволена. А зараз поділюся рецептиком дуже смачної лазаньї, яку я постійно готую. Саме по цьому рецептику, і вона виходить дуже смачна, соковита, просто сподобається усім. Я відправила на сковорідку обсмажити пів кілограма фаршу. У мене свинина з телятини, можна брати будь-яке, яке ви полюбляєте, просто свинину, наприклад, але щоб вона була не дуже суха. Нарізаю дрібненькими кубиками цибулю і відправляю до фаршу. Буду разом із фаршем трішки обсмажувати до золотистості.
'Cause I hope that I'm not showing.
Коли цибулька з фаршем обсмажилась, я додаю сюди декілька ложок, десь 3-4 столових ложки томатного соусу. У мене такий солодкокислий, дуже смачний соус, він вже з додаванням різних овочів, там є і перчик болгарський, і морква шматочками подрібнена, і помідор. Якщо у вас такого соусу немає, то можете додати звичайний томатний соус і додати ще порізані дрібненькими кубиками помідор. Дуже буде смачно. Також обов'язково потрібно посолити і додаю ще сюди спеції свої, які я сама змішувала. У мене там сушена цибулька, сушений чесничок, паприка солодка, перчик і орегано. Залишила фарш з цибулькою з томатним соусом тушкуватися на маленькій температурі, а тим часом буду готувати соус бешамель до лазаньї і обов'язково не забувати періодично помішувати фарш, щоб він не пристав. Тут я розтоплюю у каструльці масло вершкове, я робила все на око, десь приблизно 50 грамів вершкового масла. Додаю у розтоплене масло борошно, декілька столових ложок, і ось так замішую дуже зручно вінчиком, щоб комочки не утворились, потрібно постійно помішувати на невисокій температурі, постійно, щоб борошно розтопилося у маслі і стало таким однорідною масою. Ще поступово трішки додала борошна, і коли вже в мене дуже така густа маса утворилася, я додаю поступово молоко. Вливаю його невеликими такими порціями для того, щоб комочки не утворювалися. І далі потрібно нам цей соус бешамель посолити, поперчити. І ще я вирішила сюди додати трішки сушеного часничку для смаку. Тобто довести його до смаку, спробувати, щоб він був добре посолений до смаку і щоб всього вистачало. Довожу його до такого стану, ніби щоб було схоже як густа сметанка. Зараз вам покажу.
She will never know, no, no. Never know, no, no. She will never know.
Далі я деко застелила пергаментом, можна не застеляти, але добре змастити його олією. І на дно потрібно змастити трішки соусом бешамель, я забулася про це цей раз, і тому забулася змастити. І так недобре, тому що листи лазаньї самі нижні трішки погано приготувалися, але в принципі не критично. Тому ви не забудьтеся, обов'язково змастіть дно пергамента і обов'язково змастіть ще листи лазаньї, які викладаєте. У мене були сирі листи, і я їх не відварюю перед тим, як готувати, викладаю їх на дно, далі викладаю ось цей фарш, який я приготувала. Фарш знову поливаю трішки соусом бешамель, далі викладаю сирочок, ось такими в мене пластинками, ви можете потерти на терці, якщо великим шматком. Далі знову викладаю листи лазаньї, ось так розломую, так, щоб вони в мене добре покривали всю поверхню. Знову потрібно їх змастити гарно соусом бешамель. Я використовувала ось таку кісточку, щоб було легше розподіляти цей соус по всій поверхності. Гарненько змащуємо кутики, щоб добре наші листочки були промащені. І знову викладаю наш фарш приготовлений. Далі фарш знову трішки поливаємо бешамелем, посипаємо пармезаном. У мене є пармезан, лазанья дуже любить, коли посипати пармезаном. І далі я ще по пармезану викладаю знову пластинками сир.
І так рухаємося до кінця, поки у нас не закінчаться листи, можна робити скільки хочете шарів, скільки вам сподобається. У мене якраз так вистачило цих листів лазаньї, що якраз я їх всі і використала. Головне пам'ятати, що саме верхній шар повинен бути ось ці листи лазаньї, тому потрібно закінчувати ними.
At the end of my bed, in the palm tree lightning. It was nothing you did, I just felt my load lightening. Now we talk all the time, it's a little one-sided. Always one step ahead, and I'm running behind you. I'm befriended.
У мене закінчилися вже всі листи, і я ось цей самий верхній шар покриваю дуже таким товстим шаром бешамелю, для того, щоб усі листи дуже гарно пропиталися цим соусом і дуже гарно пропеклися. Посипаю ще пармезаном трішки і ще поламала такими невеликими шматочками зверху сир, виклала і відправляю в духову шафу на десь 50 хвилин при 200 градусах. Ви дивіться завжди по своїй духовій шафі. Ще паралельно готую до нашої вечері салатик з капусти квашеної, вирішила приготувати, бо дуже нам з чоловіком захотілося саме квашеної капусти. Я порізала дрібненько червону цибулю, люблю заправляти завжди капусту нерафінованою олією і також сюди додаю ще мелений перець і замішую все гарненько, і дуже смачна капуста виходить. Також у мене ще були ось такі мариновані грибочки з овочами, і я вирішила також їх викласти у тарілочку, щоб також додати до нашої смачної вечері. Дуже смачна лазанья виходить по цьому рецепту, що я з вами поділилася. Якщо ще не готували ніколи, то обов'язково спробуйте. А я дякую вам усім за те, що ви додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Це допомагає каналу розвиватися. Усім па-па!